Марафон «Незламна країна» в етері 5-го, 433-ю добу. Стільки триває наша оборона від повномасштабного російського вторгнення. У цій частині нашого марафону поговоримо про тих, кого дуже чекають на повернення, але про кого нічого не знають. З нами на зв'язку Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Мої вітання, пане Олеже.
Добрий вечір.
Давайте для початку одразу з термінологією визначимось. Зниклі безвісти за особливих обставин. Хто підпадає під цю категорію? Це військові, це цивільні, це дорослі, це неповнолітні, це громадяни України або резиденти. Можливо, ще додасте. Хто?
Про закон про безвісті зниклих усі ці категорії якраз таки підпадають під це.
Угу.
Тому ми розшукуємо усіх, і неповнолітніх, і військових, і цивільних. Ми працюємо з усіма категоріями, які рахуються безвісті зниклими.
Було таке повідомлення, що від початку року запроваджено новий інструмент пошуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Можете розповісти детальніше, що за інструмент, принцип його роботи, ну і як він проявив себе за 4 місяці?
Ну, якщо я правильно зрозумів, це ви маєте на увазі, коли є можливість пропрацювати з фото, які ми можемо знаходити в телеграм-каналах. Ми про це маємо на увазі, да? Це про те, що Дмитро Лубінець сказав, про який це?
Так. Угу.
Так, дивіться, ну так він пропрацював не з початку року, він працює, ну, і він працює, і ми цим користуємося. У наші всі мої представники, які працюють в регіонах, вони співпрацюють з Національною поліцією, і якраз таки вони роблять цю справу, коли можна і ідентифікувати людину по фото, по відео, яке є.
Сьогодні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Він, власне, має допомогти у пошуках зниклих безвісти. Про це повідомляє Міністерство реінтеграції. Розкажіть детальніше про принцип його роботи, цього реєстру, як туди вносяться дані, що робити, якщо там немає людини, яку шукають, куди звертатися рідним?
Ну, дійсно, я вітаю всіх, хто працював над запуском цього реєстра, бо це була тяжка робота. Дякую Міністерству внутрішніх справ, Міністерству реінтеграції, які долучилися до цього питання і запустили цей реєстр, тому що він дуже потрібний на нашій державі. У нас 2014 року йде вже війна, і у нас дуже багато людей, які зникли безвісти, і щоб їх обліковувати, потрібен був цей реєстр. Як працює і хто туди попадає до цього реєстру? Якщо людина зникла безвісти, і ми розуміємо, що ця людина зникла безвісти за особливих обставин, ми рекомендуємо людям звернутися до Нацполіції для того, щоб вони написали заяву про людину, яку вони розшукують, яка не виходить на зв'язок. І це перший крок, який повинно треба зробити. Другий крок, який потрібно зробити, це треба звернутися до Національного інформаційного бюро на телефон 1648 для того, щоб також був облік цієї людини. І якщо людина не виходить на зв'язок більше, ніж 15 діб, ми рекомендуємо звернутися до Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, для того, щоб ми почали пошук цієї людини. Якщо є звернення до Національної поліції і до Офісу уповноваженого, то автоматично ця людина попадає в цей реєстр. Але для верифікації цієї людини є це місяць для того, щоб ми зрозуміли, що це за людина, вона дійсно пропала за особливих обставин, чи все ж ця людина не має до цього реєстру ніякого відношення. Тому є цілий місяць, і ми з центральними органами влади ми працюємо над тим, щоб верифікувати цю людину. Тому реєстр вже сьогодні запрацював, перші 4 людини вже зареєстровані і на них вже виписані витяги.
Тобто люди вже знайшли там своїх рідних і змогли отримати витяг, правильно?
Так. Так.
Далі хочу вас розпитати, власне, про величезну надію, яка справдилася. Тому що один із попередніх обмінів, який відбувся, коли повернулися наші полонені, це був обмін 130 людей, із яких 48 вважалися зниклими безвісти. І виходить, що їхні рідні отримали от подвійне просто щастя. Крім того, що дізналися нарешті про їхню долю, то змогли ще й обійняти от таке повернення відбулося. Це дає величезну надію всім тим, хто нічого не знає про своїх рідних, зокрема військовослужбовців. Оце ці 48 людей, їх виявили вже після обміну, чи про них було відомо раніше? Розкажіть детальніше.
Дивіться, в реєстр, ми вже казали про реєстр, тепер будемо розмовляти про безвісті зниклих, люди, які не виходять на зв'язок. Всі люди, які пропали на лінії фронту і не виходять на зв'язок, вони рахуються безвісті зниклими. Ми до останнього не розуміємо, вони загинули чи вони знаходяться в полоні.
Угу.
Дійсно, на таких обмінах дуже багато людей є, про яких ми зовсім нічого не знали. Ми не бачили їх на фото, ми не бачили їх на відео, не було телефонних дзвінків додому, і вони рахувались безвісті зниклі. Більш того, побратими казали про те, що дійсно люди, загинули, їх немає. І такі люди також є, вони також повертаються з полону. Завдяки кропотливій роботі наших спецслужб і всіх, хто дотичний до цього. Я дякую всім, хто займається цим питанням, тому що це дуже важлива робота для всіх.
То, умовно кажучи, не було сюрпризом, власне, повернення у складі цієї групи наших, тепер вже, слава Богу, колишніх полонених, а все ж таки якась попередня робота по них велася. Але велася, ну, специфічно, як має це відбуватися в такій делікатній справі.
Так. В кожному обміні, практично в кожному обміні така категорія людей є, яких не виходили на зв'язок.
Угу.
І це 48 – це дуже мало, ну, якщо брати в відсотковому відношенні. Буває таке, що таких людей буває до 70%, які не виходили на зв'язок, а потім повертались додому.
В межах обміну чи в якийсь інший спосіб?
Ні, в обміні.
Саме в обмінах.
Ми кажемо про обміни, так.
А що розповідали, власне, от ті, які вважалися зниклими безвісти, люди про обставини свого потрапляння в полон, ну і про умови перебування там?
Ну, якщо ми говоримо про наших військових, ми дійсно проводимо опитування цих людей для того, щоб зрозуміти, можливо, ті, яких ми розшукуємо безвісти і не можемо знати, де вони, можливо, вони їх бачили також в полоні.
Угу.
І утримання усіх різне, тому що одні попали до одного підрозділу, а другі попали до вагнерівців, треті там попали до кадирівців. І утримання усіх різне. Але, ну, щоб кожен розповідає, що це дійсно не курорт, але вони трималися, і коли повернулися додому, ми дуже радіємо, тішимося цьому.
Як часто, власне, ті, хто вже повернулися з полону, давали от якусь інформацію, яку ми до цього не мали, про тих, хто ще, ну, чекає на повернення? Це часто відбувається?
Да, тому що, ну, проводять опитування Міністерство оборони і наші спецслужби, людей, які виходять з полону. Кожен щось знає, щось бачив, і це дуже допомагає нам в пошуках, ну, тих, хто зник безвісти. Тому що ми, я ж кажу, ми до останнього не розуміємо, людина зникла безвісти, вона загинула, чи все ж вона жива і знаходиться в полоні.
Угу.
А таке опитування нам дуже допомагає.
Ну і таке, власне, сам процес дуже допомагає, я думаю, родинам, які чекають, які нічого не знають про своїх рідних, але яким, от, зокрема, і те, що ви говорите, дає величезну надію, що їхні близькі обов'язково повернуться. Хочу вас, пане Олеже, розпитати детальніше про закон, який ви згадали на початку нашої розмови. Власне, закон про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Розкажіть детальніше, що саме він передбачає, ну і як працює на практиці.
Ну, дивіться, якщо буду про закон тут розповідати, це буде дуже-дуже довго.
Ключові позиції.
Саме головне, самі головні тези, що він передбачає, що якщо людина зникла безвісти, ми його будемо розшукувати до останнього, поки ми не знайдемо його живим чи загиблим. Це саме головне.
Да, і тому що, ну, я це так, щоб я підкреслив, що ми будемо, є пошукові групи, які працюють над цим питанням. Таких пошукових груп у нас 7, і ми працюємо вже на деокупованих територіях і будемо працювати до останнього, поки не знайдемо. Я думаю, що цей закон якраз таки, оце головне. Ну, а все інше, воно працює, воно, скажімо так, якщо десь щось там у нас не зрозуміло відбувається, то я думаю, що у нас в державі тепер є комунікація між нашими центральними органами влади, і ми ці питання вирішуємо.
До речі, про комунікацію. Як відбувається комунікація, зокрема, вашої структури з рідними тих, хто шукає своїх близьких? Це, ну, чи ця комунікація взагалі передбачена, або для цього є якась окрема структура? І як ця комунікація відбувається? Якось колективно, індивідуально, з якою регулярністю?
Да, якраз я ще повернусь до закону. В законі те, що робить Офіс уповноваженого, дуже багато не передбачено. Ну, наприклад, там комунікація, да?
Угу.
Але ми зробили в кожному регіоні своїх представників, які комунікують з рідними з тих областей, де, ну, люди зникли, пішли на війну і зникли. Така комунікація проходить кожного дня во всіх в регіонах. І це і особисті зустрічі. Ось сьогодні, наприклад, я провів 5 зустрічей. 4 індивідуальні і одна колективна, було ще 6 людей у нас з 30-ї бригади, ми також спілкувалися, тому що це потрібно робити. Такі ж комунікації проходять з нашими представниками з Офісу уповноваженого в регіонах. Кожного дня дуже багато, ну, пройшло вже людей, з якими ми спілкувалися. Це дуже важливо для рідних, тому що рідні повинні розуміти, що держава піклується про пошуки їхніх рідних. І ми робимо все можливе для того, щоб родина не залишалась один на один зі своєю проблемою. Тому ми і відпрацьовуємо кожен день це питання. Крім того, в нас є кол-центр, де ми приймаємо телефонні дзвінки. Там також працюють в кол-центрі наші оператори, вони ж психологи, і розмовляють з людьми. Є радники, які також разом зі мною виїжджають на групові зустрічі і самостійно виїжджають на групові зустрічі з родинами для того, щоб їх підтримати і роз'яснити їхні подальші дії, допомогти юридичними питаннями. Є психологи, які також працюють з нашими людьми. В нас є дуже багато підписаних меморандумів з організаціями, які психологічно підтримують наших рідних, які розшукують безвісті зниклих. Ну, наприклад, Рада церков, там є капелани, які приходять на такі зустрічі, спілкуються з рідними. Це дуже-дуже допомагає.
Пане Олеже, давайте ще раз чітко скажемо людям, зокрема родичам наших військовослужбовців, які перебувають от, власне, на лінії фронту. Очевидно, що тримають постійно контакт, видихають з полегшенням, коли отримали там смс-очку, повідомлення, дзвіночок. А якщо зник зв'язок, от що робити правильно? Ми говоримо саме про військовослужбовців. Який правильний алгоритм дій, якщо немає зв'язку з бійцем? Це може бути з об'єктивних обставин. Немає, приміром, там, ну, самого зв'язку нема. З якого моменту потрібно робити якісь дії, куди звертатись, як це буде правильно?
Ну, в принципі, я цей алгоритм дій вже проговорив. Якщо людина не виходить на зв'язок, що роблять наші рідні? Вони йдуть до центрів комплектації.
Угу.
Але там знають такий алгоритм, про який я вже сказав. Всіх перенаправляють до Національної поліції з заявою, написати цю заяву.
Угу.
І там же в них візьмуть ДНК для того, щоб якщо, ну, ми повертаємо тіла наших загиблих, щоб можна було ідентифікувати це тіло той чи іншої людини. Тому це перший крок, який дійсно потрібно зробити. І неважливо, це військові чи цивільні, це потрібно зробити.
Угу.
Тому ми всім і радимо зробити це. Я знаю, що наші рідні хочуть комунікувати якомога більше з нашими військовими частинами, з рідними, тому що вони розуміють, що побратими більше можуть знати, чим Офіс уповноваженого, чи та ж Нацполіція, тому що вони хочуть, ну, також знати, що відбулося.
Угу. Угу.
Тут ми рекомендуємо також звернутися до наших представників, тому що такі комунікації з бригадами в нас є. І ми можемо зробити як групові зустрічі, так і телефонні перемовини для того, щоб родина отримала відповіді на всі питання, які в неї виникають з цього приводу. Тому на сайті Мінреінтеграції є повідомлення про те, де знаходяться наші представники уповноваженого в регіонах. Заходьте, дивіться, телефонуйте, рідні, це я звертаюсь до вас, щоб ми могли з вами якось комунікувати, спілкуватися, щоб у нас був зворотній зв'язок. Я знаю, що багато рідних дуже нам допомагає в тому, щоб знайти, ну, своїх родичів, які пропали безвісти. Ми з ними комунікуємо і дякуємо їм за таку допомогу, тому що крім рідних більше інформації, ну, на жаль, збирати ніхто не може.
Пане Олеже, а от щодо військовослужбовців, які, власне, вирушають у зону бойових дій, чи є якісь, ну, щось, що їм варто було б зробити перед тим, як вирушити у зону бойових дій, для того, щоб пошуки в разі необхідності якимось чином полегшити?
Я вас зрозумів. Ви натякаєте на закон про геномну експертизу, да?
Один із варіантів, можливо, і інші є теж.
Да. Так, дійсно. Це також дуже важливий закон. Він вже вступив в силу. Зараз ми відпрацьовуємо всі питання, комунікуємо з усіма центральними органами влади, які за це відповідають. Більш того, допомагаємо там з цими тестами, які потрібні, з юридичними питаннями. Я думаю, що це питання скоро вирішиться. І якщо дійсно люди будуть попадати на лінію фронту, то нам би хотілося б, щоб уже ДНК-експертиза ця вже була, для того, щоб не в разі, якщо людина загинула, щоб було, ну, щоб ми не шукали рідних, не казали їм там здавати ДНК-експертизи.
Угу.
Ця ДНК-експертиза вже в нас буде, і то тоді нам буде, ну, легше знайти людину, яка безвісті зникла.
Ми розуміємо, що окрім державних органів, питанням пошуку зниклих безвісти займаються і, власне, люди за власною ініціативою, громадські організації, певні фонди або об'єднання людей, або просто навіть рідні між собою кооперуються і теж шукають якісь можливості, власне, знайти своїх рідних. Чи комунікуєте ви, от, власне, з організаціями, які теж опікуються цим питанням, і як?
Так, дійсно. Ну, то, що ми спілкуємося з родичами, що вони дійсно роблять такі організації, і громадські також, і вони також допомагають нам в цьому питанні.
Угу.
Громадські організації, які працюють зараз з нами, це здебільшого громадські організації, які займаються пошуком. Це наші пошуковці, які, ну, вміють працювати по ексгумації тіл, там, підняття тіл. Це дуже важлива робота, тому що якщо, ну, ми знаходимо братські могили, треба підняти тіла таким чином, щоб рештки залишились як одне тіло. Це дуже складна робота, працюють дуже довго над тим, щоб ту чи іншу поховання відпрацювати, і щоб ми повернули тіла, ну, в тому вигляді, в якому, ну, можливо їх там доставити.
Угу.
Тому отам ми дійсно співпрацюємо з громадськими організаціями, які цим питанням вже займаються десятиріччями. Вони знають, як це робити, вони нам дійсно допомагають, і я їм дякую за це.
Пане Олеже, далі буде питання про сволочизм. От прям так його і назву. Тому що на цьому величезному болю, на цій величезній трагедії для людей, які не знають нічого про своїх рідних і просто, ну, живуть надією, а декого вона, в принципі, тримає на цій землі, знаходяться і люди, які не гребують тим, щоб, власне, от якісь шахрайські схеми на цьому створювати і наживатися навіть на от таких от історіях.
Як багато шахрайських схем навколо пошуку зниклих безвісти, як їх вдається виявляти, ну і як рідним, власне, які поради рідним дасте, щоб вони не попадалися на гачки от таких от безсовісних шахраїв?
Да, дійсно, це велика проблема, тому що рідні, коли хочуть знайти свого родича, вони звертаються до всіх інстанцій, як державних, так і недержавних, виставляють дуже багато інформації в інтернеті, і цим користуються аферисти-мошенники. Це точно, це таке є. І на превеликий жаль, що є люди рідні, які все ж ці гроші їм переказують. Коли ми, ну, дійсно, ми в такому разі ми зробили всю інформаційну кампанію для того, щоб рідні цього не робили і нікому гроші не перераховували. Якщо є такі запити від когось і хтось каже, що я за гроші можу знайти чи повернути з полону, ми рекомендуємо їм звернутися до правоохоронних органів. Я знаю, що і Нацполіція, і Служба безпеки України вже відпрацювала дуже багато таких аферистів, які хотіли заробити на цьому гроші. Ну, більшість з них це все ж ті люди, які знаходяться в колоніях і відбувають там срок покарання.
Угу.
Тому да, я кажу ще, ми будемо продовжувати проводити цю кампанію, щоб люди на це не велися. І я ж кажу, що якомога менше давати інформацію для пошуку в інтернеті, тому що державні органи працюють, не єдиний офіс уповноваженого займається безвісті зниклими. В нас є свій офіс уповноваженого по правам людини, так також займається цим, і координаційний штаб займається такими питаннями по поводженню з полоненими. Вони також займаються пошуками і полонених, і поверненням полонених, і також безвісті зниклих. Тому, якщо є потреба звернутися не в один орган, а в декілька, ми родичам це пропонуємо, щоб вони розуміли, що вони зробили все можливе, але не викидуйте в інтернет, я вас прошу. Дуже малий відсоток після того, як ви скинули в інтернет, спрацьовує ця схема. Державні органи знають, практично все, де можливо може знаходитись людина, якщо це ми говоримо про полон, тобто місця утримання. Ось. А в інтернеті це дуже буде складно, тому що я ж кажу, що аферисти якраз таки це і використовують проти наших рідних.
Пане Олеже, болісне питання, власне, про кількість зниклих безвісти, причому не тільки з лютого 2022 року, але і, власне, з 2014 року. Тому що і відтоді теж є люди, які чекають своїх близьких. Скажіть, які цифри маєте ви?
Ну, якщо ми будемо казати про військових, то з 2014 року до повномасштабного вторгнення там було всього 65 людей військових. Більша проблема в нас – це цивільні з 2014 року, яких ми розшукуємо.
Угу.
Там їх набагато більше. Ну, поки ми розшукуємо більше 300 таких людей. Основна проблема, ви ж розумієте, лягла і ще ляже на нас після повномасштабного вторгнення, тому що там цифри будуть в рази вище. Ну, на зараз ми маємо людей, яких ми розшукуємо, біля 7 тисяч людей, ну трошки більше, ніж 7 тисяч людей, яких ми розшукуємо, які до нас звернулися, і в нас особові справи наші заведені на пошук цих людей. Дуже 90% з них це все ж військові. До нас дуже мало звертаються цивільні, але я думаю, що таких запитів буде набагато більше, коли ми будемо звільняти наші города, так, міста, такі як Волноваха, Маріуполь. Там від цивільних буде дуже багато запитів, тому що ми знаємо, що багато пропало безвісті зниклих, багато загинувших. Я думаю, що тоді ця цифра в рази виросте.
Ну і ще, пане Олеже, запитаю вас про поради тим, хто примусово опинився в Росії, в Білорусі в результаті отих дій, які проводять окупаційні сили на тимчасово захоплених територіях, всякі там фільтраційні їхні заходи, а потім депортація, відправлення кудись в далекі регіони тієї ж самої Росії або Білорусі. Які, ну, якщо раптом вони побачать наш етер, які б ви поради їм дали?
Ну, по-перше, одна з порад – це не треба приймати російське громадянство. Я думаю, що вони громадяни України, і їм потрібно повертатися буде додому. Друга порада: якщо на сайті Міністерства реінтеграції є телефони, куди можна буде звернутися людям для того, щоб, якщо вони захочуть повернутися в Україну. Там відпрацьований механізм, я знаю, що це тема не моя, але я знаю, що такий механізм по повернення відпрацьований. Треба звернутися в Міністерство реінтеграції для того, щоб там якусь допомогу, щоб інформаційну допомогу, ну, підказали людям, як треба їм діяти в тій чи іншому, ну, випадку, для того, щоб вони могли повертатися додому.
Угу.
Ну, це єдине, що я можу сказати, тому що я ще раз кажу, що, ну, це трошки не моє, у нас є чим, ну, зайнятися, дуже багато роботи, тому.
Угу. Величезного вам успіху у вашій роботі. Нехай якомога більше людей знайдеться, інформація про них з'явиться і їх вдасться повернути до їхніх рідних. Дякую вам за те, що так детально розповіли нам про те, як, власне, відбуваються пошуки і як часто успішно вони завершуються. Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти з особливих обставин, включався до нас у марафон «Незламна країна».